Вітаю вас, любі мої юні мовознавці! Сьогодні на уроці української мови та читання ми будемо вивчати тему, що ми дізналися і чого навчилися у другому класі про слово і речення. Пролунав дзвінок веселий. Всі готові? Все готово? Ми не відпочиваємо, ми працювати починаємо. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, яке значення можуть мати слова, і будемо складати речення і визначати, якими вони є за метою висловлювання. Отож, розпочнемо з прямого та переносного значення слова. Діти, слова можуть вживатися у прямому значенні. Це його звична назва, лексичне значення. Це предмет і його назва, яка є насправді. А переносне значення – це образна назва, перенесена з одних предметів, явищ, дій на інші за подібністю. До прикладу, метелик. В природі є така комаха – метелик. Але є метелик, який є частиною одягу, краватка у вигляді метелика. Назвіть, будь ласка, кілька слів, які можна вжити в прямому значенні і в переносному. Зупиняйте відео і подумайте над цим. Ми працюємо на сторінці вісімдесят дев'ять. Третє завдання нам говорить: визнач лексичне значення слова «солодкий» у кожному реченні, які з них прямі, а які переносні. Читаємо речення. На день народження бабуся спекла солодкий пиріг. Слово «солодкий», як ви знаєте, має приємний смак, властивий цукрові, медові, протилежний гіркий, кислий, солоний. Отож, солодкий пиріг – це і є пряме значення слова. Чому так говорять? Солодкий пиріг. Ми його можемо посмакувати, спробувати на язичок. Якщо ми це слово вживаємо саме в цьому розумінні, це пряме значення. Отже, солодкий пиріг – пряме значення. Сьогодні Петрику наснився солодкий сон. Скажіть, будь ласка, солодкий сон можна спробувати на смак? Звичайно, ні. Тому це у нас переносне значення. Ми можемо замінити слово «солодкий» близьким за значенням слова? Так, можемо. Кажемо, це у нас буде приємний сон. У лисички-сестрички солодкий голос. Солодкий голос можна спробувати на смак? Звичайно, ні. Тому ми можемо сказати, що ми маємо справу з переносним значенням. Замінимо це слово. У лисички-сестрички гарний голос.
Четверте речення. Дідусь пригостив Дмитрика солодким кавуном. Солодкий кавун. Ммм, ми можемо спробувати його на смак. Отож, слово «солодкий» у нас вжито в прямому значенні. Але ми теж можемо замінити слово «солодкий» на слово «смачний». А тепер зупиняйте відео і спишіть самостійно кілька речень, що утворилися. Четверте завдання говорить: обери з поданих у дужках слів ті, що найбільше підходять за змістом. Поясни свій вибір і спиши речення. Будьте уважні, слова в різних реченнях не мають повторюватися. На виставі у ляльковому театрі було дуже весело. Ми всі голосно сміялися, реготали чи хихотіли. Більше всього, що ми можемо змінити слово сміялися. Ми всі голосно сміялися. Далі Андрійко Гець так сміявся, реготав чи хихотів? Мабуть, що хихотів. Що сусіди зробили йому зауваження. Він довго стримувався, а потім як? Засміється, зарегоче чи захихоче? Мабуть, зарегоче. Тільки Василинка Шуляк була, як завжди, серйозною і лише зрідка тихо посміювалася, реготала чи хихотіла. Мабуть, тихо посміювалася. Що ж, зупиняйте відео і прочитайте ще раз самостійно, уже під підібраними словами, щоб ні одного разу слова ці не повторювалися у реченнях. А тепер давайте запишемо кілька з них. Я записала тут два. Зупиняйте відео і запишіть. І, звичайно ж, підкресліть слова, які ви використали. Сьогодні ми ще будемо трішки повторювати про види речень за метою висловлювання. Як ви знаєте, речення бувають розповідні, питальні та спонукальні. Розповідні речення висловлюють повідомлення і розповідають про щось. До прикладу, у руці Аліса тримала крихітний золотий ключик. Складіть, будь ласка, розповідне речення самостійно своє, зупиняючи відео. Питальні речення висловлюють запитання. Чи можу я увійти в ці двері? Складіть, будь ласка, питальне речення. Можете зупинити відео і подумати. Спонукальні речення висловлюють спонукання до дії. До прикладу, випий мене або з'їж мене. Ви можете скласти спонукальне речення. Зупиняйте відео і подумайте над цим.
А тепер звертаємо увагу знову до підручника. Вправа п'ять говорить: прочитай речення, які вони за метою висловлювання. Чи вихована ти людина? Як ти вдягаєшся? Як ти поводишся з молодшими від себе? Як ставишся до старших? Як доводиш свою думку? Якщо ви помітили, в кінці кожного речення стоїть знак питання. Це вірний знак того, що ці всі речення є реченнями питальними. Письмово дайте відповіді на запитання. Які речення для цього знадобляться? Я думаю, що знадобляться речення розповідні. Що ж, ми сьогодні багато чого повторили. Як ви думаєте, чи потрібні для вас ці знання? Чи вам треба подумати над отриманою інформацією? Чи знання вам ці не потрібні? Будь ласка, дайте відповідь. А я дякую вам за увагу і бажаю гарного настрою.